Проведення змагань з футзалу на Кубок міністра України серед допризовної молоді довелось відкласти на рік через повномасштабне вторгнення. Сьогодні у Житомирі нарешті стартувала фінальна частина турніру, яку присвятили полеглим захисникам. Відкривав змагання син одного з героїв, котрий віддав життя за Україну.
Змагання з футзалу за Кубок Міністра оборони України оголошується відкритим.
Головний суддя змагань Віктор Таран говорить, такий турнір в Житомирі проходить не вперше. Та на цей чекали особливо. Участь цього разу беруть шість команд.
Шість команд грають дві групи по три в одне коло, потім матч між собою півфінали за, за третє, четверте і за перше, друге місце. І дві команди – це представники обласного центру Житомира, міста Житомира, і чотири команди – це представники районів, чотирьох районів е, Житомирської області.
Тайм триває десять хвилин. Першими на арену вийшли представники Житомирського ліцею номер сімнадцять та Горщиківської громади. Останні кажуть, готувалися недовго. Для них це просто ще один спосіб гарно та корисно провести час.
Хлопці горять, хлопці хочуть завжди грати, і якби навіть о, в таких ситуаціях, коли нам кажуть, ну, ми ж казали, завжди готові. І кажуть, тільки свиснуть, ми завжди. Дати можливість дітям, як сказав Ваня, дійсно, що як разом зібратися. Потім, можливо, вони в інших командах і будуть грати. Але, на жаль, для них е, випуск цей у них залишилося місяць-півтора, і це їх якраз, ну, згуртує. І буде що згадати за шкільні роки.
Серед учасників команди одинадцятикласник Іван. Говорить, постояти за честь школи йому доводиться востаннє, тож налаштовані по-бойовому. До того ж дуже любить футбол.
Це моя мрія з дитинства. Я з самого дитинства з татом завжди дивився футбол, і мені він подобався як вид спорту. І це моя мрія з дитинства. Я зараз йду до своєї цілі стати футболі... професійним футболістом.
Їхні суперники, місцева команда, участь у таких змаганнях бере не вперше. Минулого разу посіли друге місце, тож впевнені у своїх силах, розповідає капітан.
Ці змагання для нас є важливими. Ми постараємось перемогти в цих змаганнях, дуже хочемо перемогти. Футбол – це моє життя, я вже дев'ять років займаюся футболом, та цей вид спорту дуже важливий для мене. У нас є всі шанси перемогти, та ми дуже хочемо.
Організатори кажуть, саме Житомирщина є батьківщиною турніру, та інші області поступово переймають цей досвід. Головною метою змагань є патріотичне виховання та популяризація спорту, тож мріють поширювати цю ідею на всю країну.
І вже є проєкт регламенту, з узгоджений з Міністерством оборони і асоціацією, Українською асоціацією футболу по проведенню всеукраїнських змагань такого масштабу. Але війна, пандемія сьогодні не дають нам можливості організувати ті масштабні ці змагання. Тому що це надзвичайно важливо, адже молодь і фізична підготовка, культура лежить в основі підготовки до служби у Збройних силах України. І це конституційний обов'язок кожного громадянина бути готовим до захисту вітчизни.
За результатами змагань переможцем стала команда Бердичівського ліцею-інтернату спортивного профілю. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.